Сьогодні є дуже складно проводити виборчу кампанію, тому що ми знаходимося реально в стані війни з Російською Федерацією. Ми бачимо і переживаємо, що не завжди ефективно діють наші Збройні сили, не завжди ефективно діють органи правопорядку. Нам би хотілося, щоб все це вирішувалося швидко і рішуче. Але, на жаль, протягом тих останніх чотирьох років все ламалося і знищувалося. Тому зараз, насправді, складність нашої ситуації полягає в тому, що нам мало того, що треба все заново відбудовувати, то ще й відбудовувати, коли російські танки стоять на нашому кордоні, коли диверсанти, терористи і сепаратисти діють безпосередньо на території України. В тому є найбільша проблема. Але армію треба негайно реформувати, її треба робити іншою. п'ять відсотків від В В П ми щороку в бюджеті маємо передбачати на розвиток українського війська. Ми маємо розпочати процес розбудови військово-промислового комплексу України, що, до речі, дасть додаткові робочі місця. Ми повинні навести порядок в питаннях торгівлі зброєю. Адже ви, напевно, знаєте, що Україна є активним учасником на е, міжнародному світовому ринку зброї. Але за часів Януковича постворювали цілу купу приватних фірм, на рахунки яких осідають заробітки від торгівлі українською зброєю. Все це треба переводити до державного бюджету. І в тому числі за цей рахунок треба фінансувати осучаснення і нові технічні, технічне забезпечення українських збройних сил.